20 хвилин освіти. Уявіть, 4000 років тому, приблизно 2350 рік до нашої ери, жили собі два месопотамці і вирішили одружитися. Один іншому каже: а що таке одружимось? Другий каже: та я й сам не сильно знаю, але шлюбний контракт я вже прописав. А перший відповідає: ну а вже ж, блін, це очевидно. У стародавній Месопотамії близько 4000 років тому шлюбні контракти були оформлені письмовими документами. Сім'я в стародавній Месопотамії вважалася основною одиницею, яка забезпечувала соціальну стабільність у сьогоденні, підтримувала традиції минулого та забезпечувала продовження цих традицій, звичаїв і стабільність у майбутньому. Месопотамська сім'я описується сучасними вченими як модель ойкос, від грецького «ікономія» – управління домашнім господарством, від якого походить англійське слово «economy». Вчений Стівен Бертман зазначає, що давні месопотамці вважали, що сім'я має центральне значення для стабільності суспільства. Головою сім'ї був старший чоловік, який відповідав за забезпечення сім'ї. Отож, все почалось з грошей, обов'язків і взаємовигоди. Як же ми докотились до кохання, де людство оступилось? Або, навпаки, еволюціонувало до вищих сенсів. Шумери, наприклад, мали задокументовані шлюбні угоди, в яких викладалися права та обов'язки кожної сторони. Дуже корисна штучка, як на мене, хоч і важко її імплементувати в життя через моральні забобони. Я, до речі, нещодавно дізналась про концепцію, де люди ставляться до шлюбу не як до чогось вічного, а як до плану на 4 роки. І через 4 роки ви робите таку собі стратегічну сесію вдвох і вирішуєте, чи хочете обидві сторони продовжувати цей союз. Це цікаво і має багато практичних переваг, адже давно доведено, що ми цінуємо щось тимчасове більше, адже воно може закінчитись. А коли ймовірний термін закінчення ще й чітко окреслений, це ніби не дає сторонам розлінитися або сприймати партнера як даність. Що думаєте стосовно такого концепту? Пишіть в коментарях. Будемо реформувати суспільство. Можливо. У мові шумерів слово «любити» було складним дієсловом, яке в буквальному сенсі означало виміряти землю, тобто відмітити землю. Як у шумерів, так і у вавилонян, і, ймовірно, також у асирійців, шлюб був принципово діловою домовленістю, покликаною забезпечити та увічнити впорядковане суспільство. Хоча у шлюбі був неминучий емоційний компонент, його головною метою в очах держави було не товариство, а продовження роду, не особисте щастя в моменті, а спільна спадкоємність у майбутньому. Причиною для шлюбу тоді могло стати, наприклад, право на воду. Шлюби укладалися для оформлення ділових угод щодо продажу землі, прав на воду, взаємного захисту або будь-якої угоди, яку сторону вважали взаємовигідною. Як ділові угоди вони починалися з юридичного контракту, підписаного головами домогосподарств у присутності свідків. Наречений і наречена зазвичай не мали жодного відношення до процесу. І після цього церемонія могла продовжуватися. З моменту першої згоди на союз між сім'ями шлюбний процес складався з 5 кроків, яких слід було дотримуватися відповідно до традиції, щоб вважатися дійсним.
Це був договір заручин або шлюбний договір. Далі йшла плата викупу батькові нареченої та приданого батькові нареченого. Далі церемонія та весільний банкет. Далі наречена переїжджає до свекра. І останній пункт – статевий акт, весільну ніч з надією, що наречена завагітніє. Ту-ту-ту, все досить конкретно і з чітко поставленими цілями. Заручини були серйозною справою у Вавилонській імперії, де Вавилон був столицею. І там, м'яко кажучи, не сильно любили, коли хтось змінює рішення. А саме відповідно до найбільш древньої з відомих нам законодавчих систем, відомої як Кодекс Хамурапі. Хамурапі – це ім'я одного з королів Вавилонської імперії. Так от, в цьому кодексі законів залицяльник, який передумав, позбавлявся всього свого депозиту, тобто дарунку за заручини і викупу за наречену. А якщо майбутній свекор передумав, він повинен був заплатити розчарованому залицяльнику подвійний викуп за наречену. Тому в древньому Вавилоні був business first. А що по церемонії? Як це виглядало? Чи була там арка і діти, які несуть обручки? І чи взагалі були обручки? У Месопотамії церемонія часто була суперпростою. Це був переїзд нареченої до сімейного дому нареченого, де влаштовувався банкет, і після підписання контракту вже все було остаточно. А щодо обручок, то у месопотамців їх не було. Як мінімум, не знайдено жодних підтверджень використання обручок. Однією з перших цивілізацій, яка використовувала обручки, вважають стародавній Єгипет. Древні єгиптяни обмінювалися кільцями, зробленими з очерету, шкіри або інших матеріалів, як символ вічної любові та відданості. Вони вважали, що коло персня символізує вічність, оскільки воно не має ні початку, ні кінця. Ці каблучки носили на безіменному пальці, який, як вони вважали, мав вену, з'єднану безпосередньо з серцем, символізуючи зв'язок між коханням і серцем. У стародавньому Єгипті шлюб також був усталеним інститутом, і вважається, що моногамні шлюби були поширеними. Свідчення приблизно 2000 року до нашої ери показують, що шлюби вважалися священними і включали обряди та контракти. Стародавній Рим також використовував обручки, але в більш формалізованому вигляді. Римські шлюби передбачали обмін кільцями із заліза, які символізували міцність і довговічність шлюбу. Пізніше почали використовувати більш вишукані каблучки із золота. На каблучках часто було вигравіровано написи або символи вірності та відданості. Обручки стали більш поширеними в Європі в XII столітті під впливом християнської церкви. У цей період обмін кільцями став частиною весільної церемонії, і це вважалося символом обітниць, прийнятих у шлюбі. В епоху Відродження, це 15 століття, обручки часто виготовлялися з дорогоцінних металів, таких як золото, і вважалися ознакою соціального статусу та багатства. Тоді стала популярною практика гравіювання обручок з особистими написами або символами.
А далі традиція носіння обручок набула ще більшого поширення в 19 і 20 століттях. І тут не обійшлось без геніальності маркетингу і комерційності. Адже особливо популярними каблучки для заручин, тобто пропозиції, стали саме з появою діамантових обручок від однієї компанії, що мала назву De Beers. Вона була заснована в 1888 році британським бізнесменом, який об'єднав операції з видобутку алмазів у Південній Африці. Компанія швидко виросла, до початку ХХ століття De Beers контролювала близько 90% світового виробництва алмазів. Але була проблемка. Хоч діаманти були цінними завжди, але вони не були необхідними. Протягом більшої частини історії діаманти не обов'язково асоціювалися з коханням чи шлюбом. Для обручок юзали золото і інше дорогоцінне каміння. А діаманти були у дуже маленького відсотку населення і тільки як предмет розкоші. De Beers зрозуміли, що для розширення свого ринку їм потрібно зробити діаманти більш бажаними та доступними для широкого загалу. І тоді стався переломний момент. Компанія найняла маркетингове агентство, щоб змінити суспільне сприйняття діамантів. І у 1947 році копірайтер Френсіс Гарреті придумав відоме гасло «Діамант назавжди». Цей слоган був розроблений, щоб поєднати діаманти з міцною любов'ю та відданістю, створюючи емоційний зв'язок, якого раніше не існувало. Ця фраза викликала резонанс у громадськості, зробивши діаманти не просто матеріальним надбанням, а символом вічної любові. Вони спеціально націлювалися на чоловіків, позиціонуючи покупку діамантової каблучки як найвищий прояв прихильності. Емоційна привабливість кампанії у поєднанні з повідомленням про те, що діаманти рідкісні, чисті та вічні, створили бажаний образ, який зробив діаманти золотим стандартом для обручок. А що по обітницям? Звідки пішла ця традиція озвучувати все, що ти гарантуєш своєму партнеру при всіх гостях, близьких і знайомих людях? До речі, це схоже на договір, але в усній формі. Тобто, в теорії, якщо гості знімуть на відео, як наречені обіцяють одне одному бути разом в горі й радості, а хтось з них потім цю обіцянку не дотримує, то можна ці відео використати в суді. Або хоча б спробувати. Надішліть це відео своєму знайомому юристу, який спеціалізується на сімейному праві, і напишіть мені в коменті, що він сказав. І свою думку теж напишіть стосовно цього, будь ласка, <laughs> теж в коменти. Так от, весільні обітниці. Якийсь чувак просто написав слова, якими користуються вже більше ніж 500 років, і не піддають жодним сумнівам. Якщо знаєте, до речі, когось, хто працює в РАЦСі, скиньте їм це відео і кажіть, хай креативлять на церемоніях, бо це просто слова якогось чувака, не обов'язково до нього дослухатись. А чувака звали Томас Кранмер. Він був першим протестантським архієпископом, а ще мав науковий ступінь доктора богослів'я в Кембриджському університеті. Майже 500 років тому Кранмер виклав мету шлюбу та написав сценарій сучасних весільних обітниць у своїй книзі загальних молитов.
І хоч Біблія містить вірші про кохання, шлюб, весілля, але жодних конкретних шлюбних обітниць там не згадується. От Томас і вирішив у 1549 році придумати нову фішечку. Але насправді він просто красиво і доступно оформив різні давні католицькі обряди середньовічної Англії, переклавши з латини їх на англійську і таким чином зробив їх трендом, який актуальний вже більше ніж 500 років. Непоганим трендсеттером був Томас Кранмер. Зараз би він точно запустив курс по тому, як монетизувати слова. Я, Наташа, беру тебе, ютуб канал 20 хвилин освіти, бути моїм чоловіком, щоб кохати, плекати, слухатись і підтримувати тебе у здоров'ї та хворобі, багатстві та бідності, щасті та горі. Обіцяю плекати та кохати, аж поки смерть не розлучить нас. І моментик, який не дуже сподобається сучасним дівчатам. Частину «слухатися» з англійською цю obey, тобто підкорятися, використовували лише жінки. А чоловіки просто обіцяли плекати своїх дружин. Але це 1500 роки, тому у мене, якщо чесно, нуль здивування. Саме слово «шлюб» походить від середньоанглійського marriage, яке вперше з'явилось в 1250-1300-х роках нашої ери. Це, у свою чергу, походить від старофранцузького marier – одружитися, і зрештою латинського maritare, що означає забезпечити чоловіка або дружину, і maritari, що означає одружитися. А також походить від давньофранцузького слова матремоене, яке з'явилося приблизно в 1300-х роках нашої ери, і походить від латинського matrimonium, яке поєднує два поняття. Матер означає матір, а суфікс monium означає дію або стан. Тобто буквально означає стан матері або стан материнства. Але в ширшому сенсі воно означало стан шлюбу, зокрема союз, який міг призвести до народження дитини та створення сім'ї. Слово «чоловік» husband походить від давньоанглійської мови. У значенні чоловік, голова родини та менеджер-управитель. Від давньоскандинавської мови husbondi – господар дому, від hus – дім і bondi – завойовник і землероб. Слово «дружина» wife має германське походження від прагерманського вібам, що означає просто жінка. Отже, що ви думаєте про союз землероба і жінки? І про давню і сучасну мету такого союзу, який, попри всі видозміни, існує крізь століття? Чи здається вам шлюб актуальним? Чи це поняття і традиція себе віджили? Буду чекати ваші думки у коментах і обіцяю бути з вами у горі й радості і у наступному випуску. До зустрічі!